Доброго часу, друзі! У цьому випуску ми поговоримо про те, що таке подяка, навіщо вона потрібна і як використовувати силу подяки, щоб стати щасливішим. Подяка або благодарність від благо дарувати – це почуття вдячності за зроблене добро, наприклад, за увагу чи послугу, а також різні способи вираження цього почуття. То чому ж важливо дякувати? Тому що звичка дякувати допомагає цінувати те, що ми маємо. Коли ми цінуємо те, що вже у нас є, то це добре множиться. Все просто. Висловлюючи подяку, ми звертаємося до Всесвіту, куди йдуть наші думки. Це думки істинного багатства, що й віддає нам назад космічна сила, Всесвіт. Нарікаючи на все, ми лише втрачаємо те, що маємо, і ніколи не отримаємо те, чого прагнемо. Це простий закон Всесвіту, який має зрозуміти кожен. Ще один плюс подяки – це прокачування нашої усвідомленості. Вона вчить нас зупинятися і радіти з того, що є. Фіксувати свої перемоги, успіхи, пишатися собою. А ще подяка – це потужний вихідний потік позитиву. Ви ж знаєте, що в нашому житті ніщо не випадкове, і Всесвіт реагує на всі наші випромінювання – думки, слова та дії. Добре притягує добре. Коли ми дякуємо від душі, за велінням серця, за все те, що ми маємо, за все те, що ми отримуємо, то від нас виходить потужна хвиля позитиву, і надалі позитиву в нашому житті буде все більше і більше. Сила нашої подяки ще в тому, що ми починаємо помічати більше гарного, ніж поганого. Приходить усвідомлене розуміння, що в нашому житті стільки всього гарного, що зникає бажання постійно нити і скаржитися.
У позитивному настрої ми легше долаємо проблеми та неприємності, та й проблем цих стає у кілька разів менше. Коли ми дякуємо будь-кому або Всесвіту, ми вчимося бачити те, що раніше не помічали, і відкриваємося назустріч новим змінам. Але висловлювати свою подяку потрібно щиро, а не просто промовляти завчену фразу як робот. Це важливо. Людина, яка не може відчувати подяку – егоїст. І его робить її нещасливою. До неї не приходить позитив, тому що вона його не випромінює. Все просто. І виправити це також не складно. Подяка – це сила, що зцілює егоїзм і всі його негативні наслідки, і наближає до щастя. Втім, кожен може переконатися сам у силі подяки. Особистий досвід важливіший за неперевірену інформацію. Взагалі-то технік подяки досить багато різних. Ви можете використовувати любу з них на свій розсуд. Техніка подяки, яка представлена тут, універсальна. Вона підходить абсолютно всім. Що змінить у вашому житті практика подяки? Ваші бажання виконуватимуться частіше. Ви будете спокійні і задоволені, сприймаючи все як великий дар Всесвіту. Ваші наміри стануть більш чистими та спрямованими на загальне благо. Ви навчитеся дякувати словами, думками і вчинками. Відносини з оточуючими наповняться прийняттям та взаєморозумінням. Ваше серце очиститься і сповниться любов'ю. Ваш кожен день стане щасливішим, усвідомленішим і успішнішим. Отже, суть техніки досить проста і не вимагає особливих умов. Найкраще її виконувати в спокійній обстановці, сидячи або лежачи, як вам буде зручніше, дотримуючись загальних рекомендацій.
Знайдіть безліч речей, людей, подій, явищ, ситуацій і тому подібне, за що ви можете бути вдячні, та відчуйте подяку за кожний із перерахованих пунктів. Для початку можете говорити подумки або вголос «дякую» або «віддячую», якщо важко відчути подяку. Ви згадуєте щось і дякуєте за це. Потім згадуєте ще щось і дякуєте за це. І так далі. Кого дякувати? Дивіться на ситуацію. Можете дякувати людині, яка зробила щось для вас. Можете також дякувати ангела-хранителя, вищі сили, Всесвіт, життя. Тут ви самі вибираєте, що вам більше до вподоби. Перегляньте своє життя і знайдіть якнайбільше, за що ви можете бути вдячні. І випромінюйте цю подяку щиро. Спочатку можете допомогти собі питанням, за що я можу бути вдячний, і знаходити приємні ситуації, подарунки, компліменти людей, веселі історії тощо. Будь-який позитив. Потім пошукайте якісь нейтральні речі, події тощо, які ви раніше не вважали за гідні подяки, а тепер вважаєте. Дякуйте і за них. Потім ви можете знайти негативні моменти свого життя, неприємні життєві уроки, які тепер будуть виглядати в іншому світлі і теж будуть гідні подяки. Врешті-решт, ви відчуєте подяку за все, за все своє життя і відчуєте неймовірне почуття щастя, любові та єдності. У цей момент его просто зникне, відбудеться повне прийняття всього, всього, що було, є і буде. Будьте готові до серії осяянь і зовсім нового розуміння життя. Щоб досягти цього стану, знадобиться не один підхід. Але щоразу стан змінюватиметься настільки сильно, що не помітити змін буде дуже складно. Спостерігайте, що змінюється у вашому житті в міру випромінювання подяки. Ви можете йти вулицею і дякувати життю за все, що трапляється вам на очі, те ж саме на роботі або вдома. Техніка подяки універсальна.
Початок може виявитися важким, тому що его чинитиме опір. Спочатку воно відмовлятиме від застосування цієї техніки під різними приводами. Потім може спливати негатив з минулого, що не завжди приємно. Єдиною перешкодою практикувати техніку подяки є егоїзм. Інших причин немає. Головне – здобути перший результат, щоб відчути силу вдячності, а далі буде легше. Виділіть собі годину часу, може і менше, і попрацюйте з технікою подяки як слід. Подяка – це дуже могутній струмок позитивної енергії, який, безперечно, повернеться до вас величезною хвилею щастя. На завершення пропоную кілька прикладів афірмацій для подяки, які ви можете використовувати у своїх практиках. Я дякую всьому світу, життю, Всесвіту за все, що в мене є. Я дякую за свій дім, своє місто, своє тіло, свої безмежні можливості для зростання, самопізнання та розвитку. Я дякую всім людям, які зробили мені добро, навіть на перший погляд незначне. Я дякую за кожен теплий погляд, за дбайливе слово, за подарунок, за підтримку, за увагу, за частування, за допомогу, за гостинність, за дружбу та багато іншого. Я дякую за знання, книги, откровення, спілкування з цікавими людьми, які приходять мені у житті. Я дякую за вчителів, починаючи з народження, шкільної лави і закінчуючи лекторами, коучами та наставниками, з якими я навчаюсь та спілкуюсь і сьогодні. На цьому, друзі, я закінчую цей випуск. Успіхів та благополуччя вам! І пам'ятайте, лише змінюючи свою свідомість, ми разом змінюємо світ. Слава Україні!